Вітаю вас! А давайте подивимося, що там відбувається зараз на Росії. Ну, в Белгородській Народній Республіці, так? Що там зараз відбувається? Можливо, нарешті дочекалися визволення? Зараз спитаємо у Таро, бо різні, різна інформація є. Ну, подивимося, що зараз карти скажуть. Що це буде, як це буде довго і взагалі до чого це все приведе. Хм. Так. Ну, таки та конфліктна ситуація по п'ятірки мечів. Це коли когось тиснуть до, до нігтя, притисли до нігтя. Це якийсь ультиматум для Росії. По п'ятірці мечів можна казати про зброю чи танки, вибухи, так? Ну, бачите, воєнні дійства, війна, це однозначно. Так, це все те, що з'явилося зараз на території Білгородщини. Це якась продумана провокація, продумане, бо за цим стоїть людина. Людина, яка точно знає, що робить, це якесь щось продумане. Продумане. Це людина, дьявол, і, і тут же ж, і, а дьявол це ж є вибухи, це ж є такі дійства. Ця людина точно знає, що робить, це сильна така натура, ну, можливо, дещо агресивна, така зла людина. І це дійсно маніпуляція, але зі зброєю, агресивна. Я вам так скажу, там дійсно бойові дії, але це якось заплановано і це, знаєте, з такою злобою. От, оце так, це так, от якби от українців би запустили зараз, все населення України запустили на Росію, то я не знаю, що б це було. Мабуть, <laughs> всіх би росіян пошматували на дрібні шматочки. Так, питаємо, це Зе Се У на Белгородщині? <laughs> Ні, це не Зе Се У, але це люди, які з Зе Се У. Трійка кубків, тобто це як тиснуть руки одні, одні одному. Тобто, дивіться, українці знали, ну, у Зе Се У Україна знала, що буде відбуватися в цій області. Тобто це люди, які з нами. Лицар мечів – це провокатор, і це ті люди, які підливають масло в вогонь. І я вам ще скажу, що і справи по цим картам зайдуть далеко. Це не поодинокий такий випадок, тому що тут мені показано, що ще будуть і надалі руйнування. Оці дві карти і диявол – це руйнування, які подальше будуть проходити. Як знаєте, як до, до, домовилися, вдарили по рукам, ага, ви там будете робити те-то, те-то. Мало того, це ще й профінансовано, туди ще гроші якісь влиті, щоб оце, оці події відбулися на Белгородщині.
Є фінансова підтримка. Так. Ну, це ті росіяни, в яких всі дома. Я так думаю, це ті люди, які просто, просто допомагають З С У робити, можливо, ну, як буферну зону якусь, пам'ятаєте, так? Нам же ж це ж границя, це ж там Харківщина, місто Харків під боком. Так, то треба посунути, посунути, щоб там була така зона. Та навіть ще та Скабєєва верещала, да? Вона прям таки накаркала, вона казала, що прийде час, коли зайдуть на територію Росії і зроблять таку собі зону, сіру зону між кордонами України і вглиб до Росії десь, мабуть, навіть на сто кілометрів. Ну, то вона накаркала, напророчествувала таке. Ну, не знаю, чи сто там кілометрів, чи скільки, але ж таки так, на Белгородщині коїться воєнні дії, але це не Україна. Що ще там буде відбуватися? А ось у королева мечів. Королева мечів, одне із значення – війна. Що там буде? Ну, це те, от дійсно, про що казали. Війна прийшла на територію Росії. Це не випадковість, це, ну, тут, як сказано, провокації, але це продумане, продумане дійство, це початок кінця. З цієї області будуть виходити мирні люди, бачите, ось ось сім'ями будуть тікати від мечів, ну, від, від пострілів, від бомбьожки, від вибухів, від воєнних дій будуть виходити мирні, бо там почнеться те, що зараз коїться в Україні. Королева мечів, ще раз вам кажу, це війна. Десятка жезлів показує, що життя там неможливе. Ну, з чим я і поздоровляю росіянців. Ну, нарешті вони побудуть на нашій шкурі, пізнають, що то таке війна. От, то хай вони переселяються, як ми переселялися свого часу, да, там, де тихіше, то хай побудуть той шкурки. І я дуже рада, що це відбувається. Ну, будемо спостерігати. Я вам дуже дякую за увагу. Чекаємо новин офіційних.